Ну а зараз будемо говорити про психічне здоров'я. Антон Семенов, психотерапевт, соціальний психолог, засновник проєкту «Як ти, брате?», з нами на зв'язку. Пане Антоне, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Власне, є вже ця сторінка, і люди, які нас дивляться, можуть так само подивитися на ці поради, скажімо, і посібники, як ти com.ua називаються це, як ти через Y. Можна набрати, зайти на сайт, і ви побачите, там є кілька, я бачу, 7 посібників, і вони самі назви дуже промовисті. Як ти, брате, сестро, тобто як розмовляти про травматичний досвід, як ти коханий, кохана, як підтримати стосунки на відстані, як ти розмовляти, як розмовляти з тими, хто втратив близьку людину, як ти, сонечко, як розмовляти з дітьми під час війни, як ви, командири, як правильно вибудовувати стосунки власне, в армії, для мобілізованих, як ти, ветерани, як правильно розмовляти з тими, хто повертається з війни зараз, і поговори зі мною, базова психологічна допомога для тих, хто стикається з ситуаціями, коли людям потрібна допомога, власне, найпершим часом. Тут я так просто даю загальну картинку. Пане Антоне, в чому є, наскільки гостра є потреба в таких порадах? І якщо дуже коротко, от по кожному з цьому посібнику виділити буквально по кілька порад, якщо можна, користуючись нагодою.
Добре. У нас відбуваються дуже великі зміни і в суспільстві, і в житті кожної людини. І головне, що страждає через ці великі зміни, це стосунки, зв'язок людей одне з одним. А це насправді наша сила. Наприклад, ось у нас буде 30 вересня форум «Освіта дивосвіту», і я там буду говорити саме от про те, які зміни відбуваються, наскільки важливою стає довіра між людьми, що саме через це, якщо у нас є довіра, то ми можемо поділитися одне з одним своїми думками, переживаннями, ми можемо попросити про допомогу і дати допомогу. І ось весь наш проєкт, він спрямований не на лікування якби психологічних проблем, а на їх профілактику. Тому що якщо у людей є зв'язок одне з одним, їм легше переносити будь-які виклики сучасної ситуації. Під час роботи в нашому волонтерському проєкті по створенню і поширенню цих посібників, ну, кілька дуже важливих речей можна помітити, принципових, які я, не глядячи на свій там достатньо великий досвід, просто отримую від наших людей. Тобто наш проєкт – це не наша експертиза психологічна, а це збір сучасного українського досвіду про те, як правильно, як виходить. Тобто це сугубо практичний такий проєкт.
І виявилося, наприклад, що щоб допомогти людині відновити контакт із собою, із тими, хто навколо, із своїми справами, дуже важливо не пропонувати допомогу спочатку, коли людина розгублена, приголомшена, сама не знає, чого вона хоче, що відбувається, а навпаки залучати до якихось простих справ. Тобто у нас от в посібнику «Як ти брате, як ти сестро», перша фраза, перше речення, з яким треба звертатися до людини, ми позначили як «Як ти, чи можеш трохи допомогти?» Тобто ми не пропонуємо допомогу, а просимо про допомогу. Людині легко допомогти, вона включається в контакт, вона починає допомагати, вона відчуває власну цінність і вона оживає. На відстані, да.
Якщо казати про стосунки на відстані, теж оцей момент, як тут правильно вибудовувати їх?
Тут головне розуміти, що спочатку потрібно подолати відстань, і тільки потім можна ділитися емоціями, переживаннями і так далі. Тобто, коли відновлено оце відчуття, що ми разом. Для цього потрібно спочатку, у нас таке правило, спочатку інформація, потім емоція.
І наступний теж пункт дуже важливий і дуже багатьох він вже стосується. Як нам правильно співчувати людям, які втратили близьку людину, як підтримати цих людей, як не поки не натиснути на незагоєну рану при цьому.
Головне відчуття, в якому опиняється людина, яка зазнала втрат, це самотність. Для неї суб'єктивно втрачається не тільки зв'язок з тою людиною, яка загинула, але й з всіма іншими людьми, навіть із собою. Тому ключовий момент, з чого тут потрібно починати, це те, щоб відновити цей зв'язок. І для цього потрібно не вигадувати якісь там незвичайні слова, промови, а говорити дуже чітку стандартну фразу. Мабуть, комусь вона здається банальною, але вона дуже потрібна саме така. Я тобі дуже співчуваю, ти можеш до мене звернутися з будь-чим в будь-яку мить. Оця пропозиція такої допомоги, вона працює як пароль, що ми свої. Я вважаю тебе своєю людиною, я готовий допомогти, ми разом. От це відновлення зв'язку, воно принципове.
Ви кажете про відновлення зв'язку, але люди нас можуть сказати, та що ж такого, ми спілкуємося, ми там перебуваємо поруч. Що означає ось це відновлення зв'язку?
Для людини дуже важливо, щоб, ну, по-перше, насправді, коли люди зазнають втрат, ми стикаємося з тим, що люди уникають спілкування. Все ж, це принципова проблема. Ті, хто зазнали втрат, бояться зірватися, проявити якусь недоречну реакцію і втратити остаточний зв'язок. Ті, хто поруч, відчувають недоречність будь-яких своїх справ, питань. Дуже часто волонтери діляться такими враженнями, що вони приїжджають, коли вони приїжджають до підрозділу, де були втрати, вони відчувають себе дуже ніяково, і всі питання, які у них є, їм здаються недоречними. Тут дуже важливо відновлення цього зв'язку. Якщо спілкування вже є, дуже важливо не уникати теми того, що втрата була. Наприклад, теж часто люди роблять вигляд, що нічого не відбулося.
Угу.
І це не допомагає.
Знаєте, є трошки така прогалина серед певної кількості, так би мовити, населення, яким не підійде, напевно, жоден з тих порадників. Я маю на увазі представників керівництва найвищого держави, бо, ну, не знаю, але я би написав би їм ще два підручники, от серйозно, пане Антоне, це я жартую, насправді, не серйозно. Написав би пару ще підручників, один би назвав би «Як ти, друже», і це був би посібник, як правильно спілкуватися з міжнародними партнерами, не нашкодивши при цьому Україні. І другий би назвав би «Як ти, громадо», і там були би поради, як правильно спілкуватися з виборцями, з громадянами країни, не скочуючись в демагогію і пропаганду, підриваючи довіру цим. Але це вже моє, пане Антоне, то я просто мав це сказати, мені здається.
Пане Антоне, ще коротко розкажіть про що сам просвітній форум «Освіта дивосвіту», там, де ви будете також брати участь.
Цей форум про ті зміни, він присвячений тим змінам, які відбуваються в суспільстві. Ми з іншими викладачами, експертами, партнерами будемо разом осмислювати те, що відбувається. Кожен дасть свою точку зору, як з його боку виглядає те, що відбувається, як, ну, я думаю, що ми будемо передбачати трохи те, що буде, будемо звіряти наші прогнози, і разом, мабуть, нам вдасться створити таке певне бачення того, куди ми рухаємося, як нам допомагати одне одному, як нам підтримувати одне одного.
Роботи буде ще дуже багато. Дякую, що ви вже почали з тих дуже, дуже крутих, насправді, посібників. Всім їх раджу. Отже, дякую за цю розмову. Був з нами, власне, Антон Семенов.
Антон Семенов, психотерапевт, соціальний психолог, засновник проєкту «Як ти, брате?».